Значить, таке питання. <clears throat> Ясність бачення рівно співмірно до того, скільки любові випромінює твоє внутрішнє серце. І навпаки, правильне бачення викликає велику любов в серці. Чи правда це? І якщо так, то як практично можна це розуміння втілити у життя?
Дякую. Дякую, тому що питання вже відразу дає відповідь. <laughs> Однозначно так. Ясність бачення від стану. Стан прийняття дає ясність. Прийняття того, що насправді є, відкриває всі причини того, що є, і тому настає ясність. І прийняття, воно, скажімо, відразу піднімає вібрації і глушить той метушний розум, який знаходиться у стані страху і забезпечує низьку вібрацію сприйняття. От, прийняття дає розуміння <clears throat> того, що світ не такий страшний вовк, як його малюють. І чим глибше прийняття будь-яких своїх станів, тим більше ясність того, що собою являє людина і яку вона має силу долати будь-які перепони. Це тільки завдяки прийняттю, і цей стан прийняття він приводить до ясності. І, відповідно, входить людина в стан того, що вона розуміє, що все не так, як вона собі уявляла. І від цього народжується, ну, з глибин, скажімо, прокидається ця любов без причин. Прокидається вдячність за існування з глибин природи людської, тому що, скажімо, людина по своїй природі є любов, і це все, от це прийняття, от такий стан заглиблює людину в власну, у середовище власного буття як істини, що собою являє людина. І таким чином відбувається абсолютна ясність того, що насправді є, з чого складається світ, з чого складається її бачення, тобто ясність розуму навіть, ясність будь-яких позицій людей, ясність бачення всього, що є, цілісної картини реальності. Це відбувається тільки завдяки тому, що людина не бореться із собою, вона приймає все так, як є, і ця скажімо, глибина починає торкатися суті. І ця суть розкриває ясність сприйняття, і це дуже різко позитивно відголошується на стані людини і однозначно дає їй радість перебування. А радість перебування – це показник того, що людина вже, ну, скажімо, у цьому стані глибокої, єдності з собою, перш за все, своїм началом і з енергією, тому що радість є дуже позитивна, тобто це дуже, людина наповнюється цією енергією, натхнення, просто буття, просто самого існування. А це велика радість. Просто відчути своє існування. Ну, це однозначно вирівнює всі оці куточки туману, який присутній у розумі. І цей туман розсіюється, і туманний розум, він, скажімо так, глушиться, його не стає, він замовкає. Ось, і завдяки цьому, ну, завжди, завжди будь-яка глибина сприйняття, вона дає розуму перейти на інший рівень, тобто тому метушному розуму замовкнути, а ясності прийти до голови, скажімо, до мізків. І таким чином людина перебуває в стані цьому спокою, блаженства, рівноваги однозначно.
Угу.
І все, і розуміючи, як це відбувається і від чого це відтворюється, так?
Угу.
Людина більше, ну, їй не цікаво, перестає бути цікаво впадати у ті крайнощі туману, в ті страшні такі стани, тому що такі стани там страждань, якихось неприйняття там, того чи іншого, приходить повне розуміння. Тобто ця ясність, це якраз і є. Ясність дає абсолютно, обіймає розум, як ціль, обіймає цілісну картину реальності. Тому, а це і є любов.
Тобто бачення цілісної картини реальності – це якраз і є присутність у цій картині, присутність у всьому в цій картині, так?
Угу.
А це і є єдність, це стан абсолютної любові, безпричинної. Тому що саме прийняття приводить, абсолютне прийняття, так все, що є, приводить до абсолютної безпричинної любові.
Угу.
Це все якби взаємопов'язано. Це настає, коли і вирівнювання це настає, коли людина перестає боротися зі своїми думками, зі своїми станами, зі своїм зовнішнім виглядом, там, чи своїм неприйняттям там, того чи іншої людини, там, все-все-все. Вона абсолютно просто приймає, і це тоді прояснюється. Це прийняття, воно відразу реагує у сприйнятті як любов, тому що це зразу прийняття, воно дає віддачу енергії.
Угу.
І таким чином пробуджується і ця вдячність, і пробуджується. Це все дуже взаємопов'язані речі. І саме ця любов дає ясність. Ясність дає любов. Це воно один без одного не.
Угу. Угу.
І ще до того, що накриває дуже позитивним станом. Прийняття накриває дуже позитивним станом, який вирівнює мозок. І мозок входить у таку хвилю, ну, таку, можна сказати, медитативну, але де бо тільки завдяки оцим цим тета-хвилям, так, відбувається сприйняття цілісної картини реальності. У бета-хвилях людина бачить тільки покадрово і може оцінити певну, ну, це стан оцінювання взагалі, стан якогось там, ну, скажімо, аналітичного мислення бета-хвиля, так? А тільки цілісна картина реальності відбувається тільки коли мозок переходить в інший стан сприйняття реальності. І в цьому і ясність.
Угу.
Ясність, коли людина не в тета-хвилях не засинає, не втрачає пильність, не втрачає активність, не втрачає, ну, присутність.
Угу. Угу. Так.
Розумієте? Вона присутня і в тому, і в тому, і в сні, і в сні, і в реальності, і так далі. Тобто це таке, ну, цілісне сприйняття. Воно не якраз цілісне сприйняття наступає тоді, коли людина приймає, а прийняття воно відбувається тільки Тоді, коли людина розуміє, що світ, що щось я не то роблю, що ця боротьба мене ні до чого не приводить.
<laughs>
Мене внутрішня боротьба от ні до чого не приводить. Вона, це неприйняття, воно мене опускає, воно мені не дає жити, воно мене мотлошить, воно мене рве на частини, воно мене знищує. Так. І воно тоді йде, ну, прийняття.
Мгм. Мгм.
Воно може виглядати, сприйматися іншими людьми, котрі в боротьбі. Воно може сприйматися як змирення, примирення із своїми проблемами. А це не примирення. Прийняття і примирення – це різні речі. Покірність і прийняття – це дуже, дуже різні речі. Скажімо, ми з тобою говорили, це дуже важлива така тема, ми з тобою говорили про те, що людина повинна от під час навчання от в певного гуру, там, вона повинна покору свою в собі виробити покору его до того, щоб не боротися з собою. Тобто его треба покорити, щоб
Мгм.
вийшла істина.
Мгм.
Оце така робота. Але це не боротьба. Це йде завдяки тільки прийняттю, завдяки прийняттю того, що от зараз є в цьому моменті. Якщо у людини в тому моменті, наприклад, вона прийшла до себе, от спам'яталася, от в мене зараз те, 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 якісь там проблеми. Якщо вона починає приймати, це не покора, це не якась там поклоніння, це не якийсь там такий стан, в якому людина ламає себе. Це навпаки прийняття, воно веде до єдності, але це не ламання себе, а навпаки витягування себе із болота, із тіней розділень, із тіней неправильного сприйняття. Це треба дуже не чітко відрізняти і не плутати. От і саме треба зрозуміти, що першим кроком до пізнання себе має бути прийняття свого світу, в якому знаходиться людина, і то світу це означає тіло, все, весь зовнішній світ, який, здавалось би, не подобався. Все. Оце прийняття, воно приводить до любові, до ясності.
Мгм.
Тому що ця точка, в якому знаходиться людина, вона не випадкова. Вона, ну, сталося все завдяки тому, що людина так сприймала світ. Це причина ясна. І тоді починається робота над собою.
Угу.
Гарного перебування.
Дякую. Ну, я так, якесь своє заключення, якось так, щоб була зворотній зв'язок. Тобто прийняття — це абсолютно це інструмент, як запустити цю зацикльовку, тобто любов, тобто серце приймає, відноситься добре приймає, а розум розуміє, бачить і тому підсилює, власне, цю любов в серці, відбувається зацикльовка, і ти затверджуєшся в цій любові, і в цій любові ти чим далі, тим більше пробуджуєшся, і тим далі, тим більше там ясність проявляється і так далі.
Так.
Так.
Ти не можеш не затвердитись, побачивши реакцію Всесвіту на це, на твоє прийняття. Розумієш, людину під час прийняття починає захоплювати світ, який він не приймав. Людина починає тверезіти. Вона починає пробуджуватися від того, що світ такий потужний, ну, що цей світ вона створила, по-перше, але вона створила такий потужний світ навколо себе.
Угу, угу.
Це розчиняє її его, ну, це прийняття, воно розчиняє его, розчиняє оцю позицію, ну, розділення, неприйняття, не підступу до себе.
Угу.
Розумієш? Прийняття, воно розчиняє це все, це болото, цю трясовину, в яку потрапила людина завдяки цьому неприйняттю его, там, всьому. От. І воно розчиняє це все. І, звичайно, іде віддалення від своїх тих позицій. Що таке відкидання? От, ну, треба, от багато гуру кажуть, що треба відкинути то, щоб не було прив'язки. То. Прийняття, воно дарує це відкидання. Воно віддаляє людину від того, до чого вона прив'язла.
Угу. Угу. Угу.
Вона прийняла, вона все, воно відпускається само, ну, така природа прийняття.
Коротше, розчиняється так прив'язка. Угу.
Воно розчиняє, і воно розчиняє, по-перше, его. Людині не дуже довго треба працювати над его, коли вона навчилась приймати все таким, як воно є. З позиції тої, якої вона сприймає, що воно є. Воно насправді не так є, але треба прийняти себе у тій точці сприйняття, щоб воно розчинилося і вона побачила істинну реальність. І тоді оце приводить людину до... Ну, воно не приводить, воно раптово накриває цією любов'ю. Людина розуміє, що вона є цією любов'ю, цим творенням, і творінням, і творенням, і творцем.
І присутність.
Тобто це все відразу, ну, таке йде пробудження.
Угу.
Але це до глибини душі повинно пройняти людську істоту.
Угу.
От, це все, оце прийняття саме.
Угу.
І воно розчиняє абсолютно все. Людина починає і плакати, і сміятися водночас.
Оці емоційні всілякі блоки розходяться. <laughs> І все. І накриває любов, радість існування. Тому це таке
Картина.
гарний момент перебування, так, в таких моментах, в такому цьому абсолютному розчиненні цього нерозуміння. І це світло проявляється вже внутрішньо назовні, так як любов, як істина, як я є, то, що я є. Амінь.
Амінь.